Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Транспорт буває повітряний, водний та наземний. А сьогодні поговоримо про наземний транспорт. Це легкові автомобілі, які перевозять невелику кількість людей, вантажні машини, які перевозять різні вантажі, продукти. Автобуси, тролейбуси, трамваї перевозять людей, їх ще називають пасажирськими. Трамвай і потяг рухаються по коліям. В селі основним видом транспорту є трактор. Ним можна пересуватися по бездоріжжю. Є ще спецтехніка. Це пожежна, поліцейська машина, швидка допомога. Серед двохколісного транспорту частіше можна зустріти мотоцикл та велосипед. Ось такі види транспорту існують. А який ваш найулюбленіший вид транспорту?